Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Першу в Україні операцію по усуненню деформації грудної клітини зробили пацієнту в головній госпітальній базі нашої області. Щодня медики цієї лікарні рятують життя наших захисників та цивільних громадян. Жити повноцінним життям тепер буде і Руслан, якому зробили надскладну операцію, розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Нещасний випадок стався на Харківщині. Внаслідок вибуху Руслан отримав важке пошкодження грудної клітини, яка увійшла глибоко у тіло та деформувалась. Це викликало значну дихальну недостатність та неможливість жити без апарату. Руслан звертався у декілька лікарень, але там йому відмовляли, посилаючись на складність операції. Допомогу та порятунок отримав в головній госпітальній базі області. Молоді хірурги та анестезіологи цієї лікарні та клініки Феофанія створили справжнє диво.
Запросили торакальних хірургів з Феофанії і разом зголосилися Руслану зробити дуже важку, але дуже потрібну операцію, щоб він міг далі нормально ходити, щоб все у нього в житті складувалося. І вони зробили надважку операцію, яку робили вперше в нашій країні. Це поставити на місце грудну клітину. Операція пройшла вдало, і ми бачимо, що всього тиждень з невеликою крововтратою Руслан вже ходить, він спілкується, і ми бачимо, що зовсім інше життя.
Не обійшлося й без підтримки іноземних колег. Наші лікарі звернулись за допомогою до іспанських медиків.
Тут іще питання такої співпраці. Ми звернулися до наших іспанських друзів, до колег, і вони нам надіслали конструкцію, яка допомогла виконати всю цю операцію. Операція унікальна. Операція такого плану зроблена вперше в Україні. І нам дуже приємно, що це в стінах нашої лікарні, де, на жаль, до цього таких операцій не проводили за недостачу такої конструкції, яка дозволила це зробити. Іспанська конструкція, методика і руки наших лікарів зробили все можливе і неможливе, щоб Руслан жив далі без приладів, без кисню і дихав спокійно і вільно.
Руслан розумів, що без операції про повноцінне життя можна було б і не мріяти. Він дуже вдячний лікарям, які наважились на оперативне втручання з усунення деформації його грудної клітини.
Він вперше прийшов на консультацію рік тому. Наважувалися ми рік, ми готувались, було багато консультацій з міжнародними партнерами, з іншими країнами, зум-конференції, відправлялися скани ка те лікарям для того, щоб Узгодити ці всі питання, розглянути можливість проведення оперативного втручання. Крім того, зі мною працювали колеги з Києва, з якими на кожному етапі ми теж узгоджували весь лікувальний процес.
Унікальність цієї операції полягала в тому, що використовувалась методика, яка в Україні раніше не використовувалась, для відновлення цього каркасу, тобто відновлення каркасу грудної клітки такої, як він повинен бути. Тому що хворий оперований з двох боків у грудній клітці у зв'язку з патологією легеневої тканини раніше. Тому можливість звичайних методик, які рутинно використовуються, для цього пацієнта використані не могли бути, тому що він був скомпрометований, він би не витримав це і технічно це зробити неможливо. Єдина методика, яка можлива була виконана, вона виконана нашими хірургами перший раз в Україні.
Сьогодні Руслан може повноцінно дихати та без труда пересуватися. Дві його доньки та дружина матимуть здорового тата та чоловіка. Він зможе жити повноцінним життям завдяки вмінню та сміливості лікарів, які наважились на таку складну операцію. Вікторія Галка, Олександр Шевченко, новини Д один.
Як нам повідомили, завтра у середу в обласній госпітальній базі області відбудеться День донора. Ви можете здати кров для порятунку життів. Усіх бажаючих чекають у терапевтичному корпусі.
Наша лікарня кожного дня переливає десятки літрів крові. За час війни дев'ятнадцять тонн крові влито всім тим, хто постраждав від агресії Росії. Це велика цифра, і за нею стоять донори, які приходять здавати кров. Я дякую сьогодні всім нашим дніпрянам, студентам, студентам е, поліцейського університету, всім, хто здає кров заради життя воїна та цивільної людини, яка постраждала внаслідок вибуху. Всі ті, хто сьогодні втратив кров на донецькій землі, відновлюються тут, в стінах нашої лікарні. Здавайте кров, ви врятуєте життя. Ми приймаємо всіх донорів в старому терапевтичному корпусі по адресу площадь Соборна, чотирнадцять. Приходьте, здавайте кров, ви врятуєте життя.